Чернігівська школа номер один святкує ювілей. Одному з найстаріших навчальних закладів міста вісімдесят років. З нагоди такої знаменної дати у Чернігівському обласному музично-драматичному театрі імені Шевченка у п'ятницю зібралися ті, чий зв'язок зі школою не слабшає з роками. Керівництво, вчителі, випускники майже всіх років. А от учнів було небагато, і тому дійство здавалося майже приватним. Така собі грандіозна зустріч колег та випускників.
Вона для мене значить все. Я прийшла в цю школу, коли мені було сім років. Я в ній навчалась. Я працюва, працюю тут майже двадцять років. І тепер я директор цієї школи. Ця школа – це все.
Я не погоджуюся, що це найстарша школа. Це дуже молода школа з дуже е, серйозними перспективами. Е, в дві тисячі чотирнадцятому році серед п'ятдесяти е, кращих шкіл е, України е, була школа визнана, е, трошки не війшла в десятку, на одинадцятому, на одинадцятому місці, але я думаю, що там треба дослідити склад журі.
В ході святкування згадали тих, хто зробив найбільший внесок у розвиток навчального закладу, вручили численні подяки та грамоти і розважили один одного піснями, танцями та жартами.
Quanta notte non se veco, non te sento in sti braccia, non te vasa questa faccia, non te stringo forte in braccia a me.
Если так посудить, я могу сравнить, в принципе, с другими школами, там, по опыту друзей и так далее, то мне в нашей школе нравится намного больше, ну, даже из-за иностранного ку- уклона, и из-за руководства, оно вообще, я считаю, одно из лучших, которое может быть, всегда открыто для общения, всегда можно с ними какие-то вопросы, которые интересуют, всегда можно обратиться.
У загальноосвітній школі номер один нині навчається більш ніж тисяча двісті дітей. Особливу увагу приділяють вивченню іноземних мов. Школа активно співпрацює з Корпусом миру та Фондом міжнародних професійних обмінів і часто відправляє своїх учнів на навчання до Польщі, Німеччини та Франції.